Добрий вечір, дорогі друзі. Подяка Господу за прожитий день. Нехай Господь поможе, щоб цих декілька хвилин ми могли провести разом. Друзі, чи відчували у своєму єстві, що нам бракує віри? Я вірю, кожен з нас мав такі моменти. Давайте згадаємо історію, яка записана в Євангелії від Марка, 9 глава. Коротко згадаємо деякі фрагменти. Перше. Батько приводить свого сина, який мав німого духа. Він спочатку приводить до учнів Ісуса Христа і просить їх: помоліться, щоби німий дух вийшов з мого сина, бо ситуація дуже важка. Учні намагалися, але нічого не вийшло. Батько робить наступний крок. Він приводить хлопця свого до Ісуса Христа. Дух, який знаходився у хлопцю, побачивши Ісуса, відразу затряс хлопцем, і хлопець упав, качався по землі і пускав піну. Важко, страшно навіть уявити ту ситуацію, яка була. І батько просить Ісуса: допоможи мені. А Ісус говорить прості слова: все можливо віруючому. Ніби все просто, вірою це пройде. І батько говорить такі слова: вірю, допоможи моєму невірству. Друзі, ви задумувались? Вірю і допоможи моєму невірству. Ніби протиріччя. Якщо я вірю, то я вірю. А тут я маю ніби й невірство. Чи щиро батько сказав? Так, щиро. Наскільки міг він вірив, що Ісус Христос. Але чи він був впевнений, що це все получиться? Чи він розумів, як це має відбуватися? Ні. Батько не розумів і казав: я вірю, що ти можеш помогти, але допоможи мені, бо я до кінця не можу це збагнути. Як воно буде? І Ісус Христос допоміг. Син був абсолютно здоровий, німий дух, який мучив цього хлопця, залишив його. І у 29-му вірші 9 глави Марка написано наступні слова. А він, тобто Ісус, сказав їм: це поріддя нічим не можна вигнати, хіба що молитвою і постом. Ісус Христос прямо заявив. Є такі проблеми, які просто так не виходять. І іноді нам, друзі, теж треба молитву, піст звершувати, коли нам важко в житті і коли ми не знаємо, як цю ситуацію вирішити.
А чи буває в нашому житті, коли нам також бракує віри? Про це давайте поговоримо завтрашнім вечором. Божих вам благословінь, мирної ночі. Амінь.